Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу DrClinic листопад дві тисячі двадцять третього. Такий яскравий каталог у нас іде. Одразу хочу сказати, дівчатка, всі, хто хотів би зареєструватися, я залишаю під відео посилання, в описі під відео є посилання на реєстрацію, тому що багато з вас мені на Viber пишуть, номер знаходять, а посилання ні, і потім питають, як зареєструватись. Під відео в описі є е, посилання на реєстрацію. Реєстрація безкоштовна, ви заповнюєте анкетку. Коли пройшли реєстрацію, можете одразу мені написати, що ви пройшли реєстрацію, і я всім зареєстрованим своїм дівчатам відправляю каталоги. Зараз буду вже відправляти, напевно, каталоги грудень-січень, тому що листопад закінчується. Проте, якщо захочете, можу ще відправити листопад. Е, Дуже класний, вісімдесят дев'ять новинок, огляд знімала, нижче десь там є на каналі, викладала. Також відправляю тестери продукції, дивіться, помадки та аромати. Також відправляю там миючі для посуду, льодяники відправляла дівчатам тестити. Ну таке, те, що в мене є, продукцію відправляю, кремчик для обличчя, от з равликом останнім часом мені дуже сподобався цей крем для обличчя, також дівчатам ложила. Тому просто заповнюйте і пишете мені, що пройшли реєстрацію і свою адресу, і я відправляю. Ви сплачуєте лише за доставочку, любою для вас будь-якою поштою, яка вам зручна. Так, до речі, аромат Cool Girl, не знаю, напевно, подобається з, нов... ну, з тих дівчат, яким я відправляла тестери, кожній другій він подобається. Є такі дівчата, які кажуть, що це не мій аромат, але більшість його дуже хвалить. Я вже один флакончик випшикала навіть дівчатам, не знаю. І у мене в замовленні таких ароматів завжди від двох до чотирьох, а то і більше. А зараз ціна такого аромату чотириста шістдесят дев'ять гривень за цінами каталогу. Но йде зараз акція мінус двадцять відсотків на кожен другий. Тобто один купуєте, на інший мінус двадцять відсотків, і потім ще ваша звичайна знижка там тридцять відсотків. Дуже класна ціна. Один вже встигла продати, не показала вам, тому що, ну, багато продуктів взагалі я продала вже з цього замовлення або роздала клієнтам, тому що все відкладала цю зйомочку. Так, далі. Ось такий спрей кератиновий, дуже класний, це двохфазний спрей, двісті дев'ятнадцять гривень. У мене є дівчина в команді Світлана Верба. Хто ще не підписаний на неї, підписуйтесь. Так от, вона дала дуже класний відгук у нас в робочому чаті, написала за цей спрей, і я виклала цей відгук в своєму клієнтському чаті, тому вже чотири спрейчики таких я продала і навіть собі купила один. Мені сподобався, мені подобається в ньому все.
І ціна, і якість, ну, взагалі все сподобалось. Тому а, залишився один ось на магазин, а взагалі привезла і клієнтам роздала вже, і собі залишила. І також е, собі іще взяла, я вже розповідала за ось ці шампуньки по п'ятсот мілілітрів. Дуже класна серія, не знаю, як кому, мені особисто підійшов і ось цей салоє, у мене вже дві пустих пляшки, ну, в одній ще там трішки закінчується, тому що миє ще і дочка моя, їй зараз тринадцять, і їй також підійшов цей шампунь, вона теж ним миє. Дуже класно вимиває ось цей алоє прям до скрипу. Цього разу була акція за кожні там, не пам'ятаю, двісті п'ятдесят гривень, мінус двадцять відсотків на ці всі, на цю всю серію, і на ці шампуньки, і на ці шампуні та маски. Я взяла собі цього разу ось цю з колагеном і хочу відмітити, якщо ця е, шампунь, вона прям вимивала до скрипу, знаєте, таке волосся, мені хотілося використати ще обов'язково якусь масочку, чи зволожити, чи, ну, взагалі, е, тобто воно дуже класно вимиває. Три дні, до речі, у мене жирний тип волосся, три дні я могла не мити голову, хоча після інших я вже через два е, мені доводилося знову мити. З цим я довше ходила, голова більш, чи, як, менш жирніє. От. То оцей ось я ним помила і хочу одразу відразу сказати, що мені він теж подобається, але у нього немає такого відчуття скрипу, знаєте, він такий уже наче з, трішки для мене як з кондиціонером, що, не знаю, волосся більш м'яке в порівнянні з використанням ось цієї шампуньки з алоє. А взяла ще ось цю масочку з колагеном також. У мене є клієнтка, я вже розповідала, дуже класний відгук залишила і купила вже в мене вдруге маску з цієї серії. Тому, не знаю, діліться відгуками, дівчата, то теж дуже класно, коли ще хтось ділиться відгуками, хто вже спробував продукцію, адже продукція нова, вони, компанія нова, вони вийшли на ринок України лише півтори роки тому. У них в липні тільки була річниця. Тобто багато ще продуктів, які я навіть не пробувала, тому що і, ну, і не займалася особливо, просто почали повертатися клієнти за продукцією, тому я почала працювати і тут. А ще більше у нас з'явилася команда. Останній місяць взагалі у нас рекордний, на сорок три новачки. А, тому хто хоче ще до нас до команди, ласкаво прошу. Не знаю, будемо тестити разом. Далі. Ось ці шампуньки, це такі рослинні шампуні, оливка, часниковий і також був цибулевий. Цибулевий вже теж продала, у мене теж цибулевий був. Тим, що я користуюсь, до речі, <laughs> тим я, те я можу з легкістю вже продавати. Тому цибулевий якраз і продала, тому що я його вже е, пробувала. Так, далі. Далі ось такі льодяники з прополісом. Це взагалі м, така Дивна штучка, я е, довго відкладала, я за них читала, але думаю, ну, ще льода, льодяники від горла, да, при болі в горлі, при кашлі, для профілактики там написано, я ще не купувала, не знаю, якось так трішки скептично відносилась. Проте у мене зареєструвалась дівчинка, і вона вийшла вже там на певний статус, закрила у нас уже чотири відсотки. І робила вона шість замовлень. В кожному замовленні у неї ці льодяники. Одна пачка, потім одна, потім дві. Я написала їй, що Женечка, будь ласка, напишіть відгук, тому що вона навіть уже замовила пасту з прополісом там є. Вона такий класний відгук мені записала. <laughs> Шкода, що в голосовому повідомленні, тому що вона майстер манікюру і каже, що в неї постійні, перше, це постійна проблема така є з заложеністю носу. От, і друга проблема це з, так хотіла вам швидко сказати, з шлунком. Проблеми зі шлунком, у неї дуже часто болить шлунок, вона каже, ці всі пари вдихає і ну, не дуже добре себе почувала. Вже після першого тижня вона помітила полегшення, і їй взагалі вони сподобались. Вона зараз всім своїм клієнтам предлагає, пропонує ці льодяники і дуже гарно їх продає. І вона каже, самопочуття налагодилось після оці, вживання цієї пасти з прополісом взагалі перестали її турбувати оці ось проблеми зі шлунком, наладилася робота шлунку і ну, дуже класні відгуки вона там записала, тому я вирішила спробувати і ложила своїм всім дівчаткам. Приходить, значить, отака ось коробочка, тут іде вісімнадцять, якщо не помиляюсь, вісімнадцять штучок, вісімнадцять льодяників. От, вони приходять ще окремо зафасовані, кожні в отакої ось окремій коробочці. Зараз покажу. І отак вони там виглядають. Це я пробувала який, <laughs> теж тестила. Він спочатку солодкий, а потім, знаєте, таке м- відчуття, наче якісь, не знаю, не приправи, такий присмак якихось спецій. От, ну, взагалі, взагалі, коли горло боліло у мене, у мене біль пройшла. Але я так розумію, що це потрібно, знаєте, тестити на постійній основі, а не за один раз робити якісь, якісь ітог якийсь, не, не знаю, як сказати, якісь висновки, так робити.
Далі задержалась я на прополісі цьому, але просто мені, мене дуже вражало, що в кожному замовленні у неї прям ці льодяники в кожному замовленні по одній, а то й дві пачечки. Так, далі в замовленні у мене дві стійкі матові помади, відтінок сто десять та сто сім. Дуже класні помадки, мені подобається якість, дуже довго тримаються, двісті шістдесят дев'ять гривень коштують по каталогу. Це дівчинка замовила обидва, хотіла і ліловий, і більш такий з натуральним відтіночком. А також вона замовила ось такий блиск, вона вже обрала у мене рожевий, теж з шимером був такий рожевий, і цього разу вирішила замовити ще ось такий нюдовий. Це у нас нуль перший відтінок, це блиск досконалість, двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять чи двісті п'ятдесят дев'ять гривень по каталогу, не пам'ятаю. Так, далі у мене замовлення вже вдруге. Дівчина замовила засіб для миття посуду сто п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять гривень, один літр. Та ось такий ось плямовивідник замовила вперше, не знаю, хоче спробувати. Так, і я замовила на магазин, на продаж. У нас з'явилася нова серія, серія з муцелином равлика. Одразу хочу сказати, гель для вмивання та тонік. Єдине, що, дивіться, тут в тоніки двісті шістдесят п'ять мілілітрів, в гелі для вмивання двісті п'ятдесят. Проте в каталозі заявлені по двісті сімдесят п'ять, тут іде у них помилка, тому звертати треба увагу. сто дев'яносто дев'ять гривень у нас тонік і гель для вмивання двісті дев'ятнадцять. Крем для обличчя мені справді сподобався, він дуже гарно зволожив і немає цього липкого ефекту, знаєте, що хочеться цей крем стерти. Ні, він дуже гарно, швидко вбирається в обличчя. Ну, взагалі, крем мені сподобався. От. Ну і гель і тонік ще не тестила, проте е, дівчата в чаті відгуків вже писали класний відгук на цю серію, тому думаю, що буде гарн, е, буде гарно, коли клієнти у мене куплять і будуть за ними повертатись. Тоді це буде більш е, класний відгук для мене. Так, ну і останнє, що хочу показати, цих засобів вже в мене набагато менше стало, тому що м, зараз іде просто неймовірна акція. В попередніх оглядах я вже за нього розповідала. Це універсальний багатофункціональний концентрований засіб, ще ми називаємо його лужний засіб. Коштує такий засіб сто вісімдесят дев'ять гривень. Але зараз дали класну акцію. При покупці будь-яких продуктів з каталогу на сто гривень лужний засіб за дев'яносто дев'ять гривень.
І потім ще й ваша знижка йде тридцять відсотків. Мені ось цей лужний обійшовся шістдесят дев'ять з копійками. Що хочу сказати, я вже продала їх, напевно, штук двадцять, це ще залишилося. Замовлення не перше. Моя одна дівчинка, яка вийшла у мене на шість відсотків, вона взагалі замовила їх сімдесят штук. <laughs> Уявляєте, сімдесят штук в одному замовленні, дуже велике замовлення було. Допомагала їй забирати, тому що шістдесят сім кілограм була посилочка. Я взагалі була в шоці. А, ще й були труднощі з тим, щоб забрати, але ми все-таки забрали, і вже в неї майже не лишилося. А, чим класний? Він е, працює як універсальний засіб, можна видаляти жир, бруд, е, мити, ну, та все, що вам <laughs> треба помити, кафель, плитку. Я мила, мені подобаються пластикові вікна, дуже класно підвіконник помила. Він став навіть білі, ну я вже не пам'ятаю, коли він був таким білим, тому що з часом все рівно пластик, як би ви його не мили, він все рівно тьмяніє. То цей засіб, ну, справді класно справився. А також, що мене вразило, я обожнюю засіб з фармасі, якщо хто знає, я відчистю будь-який жир, антижир, так, цей зі, з, з фірми Smart Life. Так от, цей майже такий самий, можливо, трішки десь все ж таки менш сильніший, проте у мене була тефлонова сковорідка Тефаль. Я одну сковорідку тим засобом уже, так сказати, спортила, тому що е, знімається тефлон, коли наносиш з фармасі засобом, і м, трішки гнеться. То ось цей я розігріла сковорідку, і він дуже класно мені почистив її. Е, причому тефлон не зліз, все на місці, сковородку не погнуло. Тому я сама з впевненістю можу рекомендувати цей засіб. Я ним мила без рукавичок, і в нього немає прям такого їдкого якогось аромату, від якого буде дуже погано. Тому цей засіб, ну, для мене він просто знахідка та відкриття. Так, ну все. Напевно, все замовлення я вам показала. Якщо якісь питання є, пишіть, не соромтесь, за ваші вподобайки буду дуже вдячна та коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ну, а хто хоче до мене в команду, заповнюйте посилання під відео і ласкаво прошу. Все, всім бувайте, до нових зустрічей. Пока!